Чи вірите ви у кохання з першого погляду?
Та, я вірю, тому що це було зі мною.
Якщо їй 30 плюс, вона з карешкою і має двоє дітей, розлучена, вдова, то звичайно вірю.
А ви вірите?
Я вірю.
Я зустрілась з людиною, і буквально 2 хвилини я зрозуміла, що це воно. Це моя людина, з якою я хочу бути, і дійсно так воно і було.
Я думаю, що в принципі так. Зараз я в стосунках і враховуючи те, що людину, коли я зустріла, я навіть приблизно не могла подумати, що я їду і що мене там щось зустріне.
Ні, я не вірю з першого погляду. Я більше така, що я Та, я більше знайомлюся з людиною і я, ну, ознайомлююся з ситуацією.
Реаліст.
Та, отак от.
Один танець потанцювала і з того всього все закрутилося. Тому, в принципі, думаю, що так. Тому що це було максимально не заплановано.
В вашому випадку не з одного погляду, а з першого танцю. Вірите. Можете розказати, можливо, у вас колись було таке кохання?
Я не пам'ятаю. Ну, було.
Було.
Не вірю.
Був у вас поганий досвід?
Та ні, такого досвіду не було, що з першого погляду.
А що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть у коментарях.